Всім привіт, дорогі друзі! З вами Ростислав 15.
І Andriy15.
І ми продовжуємо вирубку лісу на карті Бронхолм. Ми в цій серії будемо вирізали, викорчовували пні.
І ось ви бачите на нашому рахунку 1 мільйон 146 євро, так як ми продали все дерево і відправили поїзд. І за ті зароблені гроші ми купили пнекорчеватель. Так, Ростислав?
Угу. У мене тут просто така класна штука одна є. У мене пень невидимий, прикиньте.
А, так. Що ж, Ростислав, приступаємо, так?
Я вже приступив. Ми тут буквально один пень зрізали, просто ми тут трошки підзабули.
Пробували. Так, Б включаємо і все. Ось так робить пнекорчеватель.
Та давай.
Так, як ви бачите, мишкою можна керувати. А чого ти не ріжеш? А, во.
У мене ріже, тільки воно не хоче.
Так.
Я не знаю, де той пень. Так трохи треба відійти, я вам зараз магію покажу, дивіться. Нема пня, нема, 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 нема. Є пень, поняли? Ви це зрозуміли? Так, нам треба трошки в ту сторону. О, то вже інакше діло.
Ми то ледве ті дрова повозили сьогодні.
Я вчора возив.
А я сьогодні перед записом возив, і вчора не вийшло мені.
Я йому говорив, а він скотиняка. Не хотів мене слухати.
Ну, так. Так. Пні, пні, ще трошки. Ну, пні, тут така буде серія маленька, недовга.
Думаємо.
Так, думаю, так як ми думали першу серію на 27, на 30.
Ну, вона там вийшла, вибачайте, на 51 хвилину. Завтра все, пацани. Відео так часто, не знаю, чи так часто буде виходили. Я все-таки, лікар сказав би, я валив до школи.
<laughs> Хоч буде якась компанія в школі.
На. За скільки вже пнів? Я вже тут, я майже вже, то вже трохи покорчував пнів.
Та я теж.
Напевно, може завтра, але завтра не знаю, через те, що там будуть великі серії, багато хвилин виходили. Ми будемо приїжджали в третій серії на от там ту посадку.
Та на другу посадочку. Ми вже плануємо купити буфало.
Тихо, то сюрприз мав бути.
Ну, я сюрприз не ще так цікаво, цікавіше. Трошки знати, напевно. Ну, ми там не будемо все розказувати, ми ще щось хочемо купити.
Так.
Як ми то будемо все робили, ми то розкажемо. Ну, в наступній серії я не буду все розказувати в тій серії.
Дивіться, воно щось довго в мене пень пиляє.
Ой, трошки непривично з драйв-контролем то робити.
Чи ж Ти, Андрій, не знаєш, чого воно так довго в мене пень може пиляти?
Не знаю. О, давай, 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 давай. О, зрізало.
А мене щось не хоче. Знаєте, що ми зробимо? Ми зробимо трошки інакше. То зріземо, воно хай котається. То кобич хай буде, лишні гроші не завадять.
<laughs> І каже, їх так поки що хватає тих грошей.
Так, воно собі хай покотається. Ми і так і потім або на щепу опустимо, або щось, коротше, з нею зробимо.
Що я замутимо?
Так, ну, щось такий пень в мене попався.
Та я теж з одним пнем мучу вже.
Якийсь. Воно ріже і ріже і ріже. І ніяк не доріже, га?
Давай. Ще кусочок все лишив.
А мене взагалі не хоче різати чогось.
У мене ріже, знаєш, щіпа йде, ніяк не може зрізати. О, нарешті.
О, мене зрізало. <laughs>
У мене теж. Ну, то просто такі великі пні є.
Та ото найгірше будемо знали на другий раз.
Чуть менше треба буде робити.
Взагалі попри самій землі зрізувати.
Ну, принаймні старатися. Постійно так при самій землі не будеш все різати. Не вийде, хоч би як ти се старав. Но воно тобі не вийде.
Угу. Дивіться, у нас скільки знов той пиляє, пені не спиляє ніяк.
Трошки непривичне керування, то є ще порізки.
Та то фігня твої керування. У мене пень не спилює.
Що то проблема. Може пробуємо від першого лиця? Ні, від першого лиця. Ні, чи можна попробувати.
Коротше, менше з тим, потім його при кінці доб'єм того пеня.
Пауза. Так, після невеличкої паузи ми знову продовжуємо. Нас ті паузи не покидають.
У мене так крісло скрипить гарно, музичне.
<laughs> Можна пограти на музиці та трошки.
Угу. О!
Повеселитися. Так, їдемо далі.
О, я знаю, як я там того пня викорчую. Все, я поняв вже секрет фірми.
Як? Підскажи.
Секрет. <laughs> Коротше, там, де є більша сторона, під'їжджаєш, і вона так тобі скорчує біль. Ну, я так думаю, скоріше.
О!
Давай, давай, я застряг.
Що ти робиш? І де ти як ти міг застряг?
Я на пні застряг. Ой, тепер буде проблема. Так, дістане пила?
Все, бачите, дивіться, то зрізав, а ми мучилися.
Та що там твій, я на пні застряг.
Не знаю, ми маємо, коротше, тут чим поскорше серію скінчити, я не навчився ще нічого.
Ой, сивий, ой, сивий. Ой-ой-ой-ой. <laughs>
Фамілію вже другий раз говориш в серії.
Чекай, я мушу рятувати свій трактор, берем.
Звісно, то каз, він вже все пережив.
Понс. Мушу їхати, бо застряг на пні.
Зроби, кинь його на ферму.
Ой, поки я на ту ферму, поки я з тої ферми, я ще понсом під'їду.
Виштовхай його.
Ну. Застряг на пні.
Ми то робимо все під чисто, ми то все.
Так як має бути.
Ми не свині.
Бах, є. А той понс сильний.
Витащив?
Ну, то я раз вдарив, він ж вилетів.
Та я роздарив, це скло повилітало.
<laughs> Я там проти ну міцне скло. Так, продовжуй.
Поле не пробивне.
Ну.
Можна сказати, понсо не пробивне.
Так.
У мене я вже майже ну, вже трохи повирізав пнів.
Так.
Вчора, коротше, ми возилися з тими дровами з Андрієм 3 години.
Так, десь так. От, ну, а ви хотіли би ми то. А ми думали то все на серію зазняти. 3 години серія. То нереально стільки серія була.
Ну, а на там скільки ще буде. Ви собі ще навіть не можете уявити.
І пробуй 3 години говорити щось.
От іменно, от то. Інтересно, що там в школі, чи чекають на мене.
Чекаю, я принаймні чекаю.
<laughs> Ну то вже тішить. Все забуду. Сьогодні викладу фотки. Я все забуду викласти. З фурами.
На мою групу, та ну то ж не моя, то ж наша.
Наша спільна. Так. Під'їжджаємо.
Була колись моя, стала спільна.
Я вже поняв, коротше, технологію того девайсу. Ти ще багато пнів?
Ще пів десь.
То мені так само пів.
Давай, що ж це так довго?
Тоже той пень щось так довго.
Один пень, він в тебе кривий?
Та ну він такий дуже низько є.
Коротше, під'їдь з тої сторони, де більше, і почни його різати.
Так. А ну. Що ж ти так довго ріжешся? О, є.
О. <laughs> Нас з Андрієм одинаково пні ріжуться.
Наступна серія я не знаю, коли там вийде, бо то се починає Ростика наука.
Алло. Андрюха.
Чуєш мене?
Ну, тепер чую, ти щось пропав, щось ти казав, казав, казав і не доказав.
Кажу, тепер ті серії будуть менше виходити. У мене ще по Ростик в школі, я в школі ще наука, треба скінчити нормально хоч школу.
М? З двоєчками. Ха-ха-ха. Та шутка, шутка. Ми нормально вчимося. На трійки.
Це <laughs> по п'ятибальній системі 3 то є, о, файно.
А по 12-бальній.
Ще ліпше.
<laughs>
Я се сам ще маю ти вчити. Що ж не навчив. Планую.
Буде тобі сі не навчив від завтра від вчительки. Що робив? Чого си не навчив?
Та відео знімав, що робив.
Яке відео? Ти що, дурний? Та серйозно відео?
Кинув ссылку на канал.
<laughs> В школі якраз компи є.
Чи. Та вчителька се підписала, <laughs> коменти пише.
О, Андрій, 12 з української літератури.
<laughs> За таке відео. То би було круто.
Так, блін, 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 тут трошки такий пень, а високий, блін. І не блін, я так не привик до того. Пнекорчувателя.
Та-та, я теж. Ні, я вже так по чуть-чуть, знаєш, привик, вже так. Вже легше бути робив, ніж перший раз. Приїхав, не знаю, де то що включати.
Включити так включив.
А от ним користуюсь.
А от пиляти, то вже інакше діло.
А уявляєш, що там буде біля коровника?
Та ми з тим натягаємо.
То хіба може якийсь би модовий скачати? Ну може, та я не знаю що. Якщо ми ще не здохнем тим.
Ага.
Так.
Особливо тяжко підстроїтися під великі пні. Високі, точніше.
Ну.
Я навіть з школи прийшов, бачу, мого брата нема. Зразу в скайп до Ростика подзвонилися, як він щось там робив. А я ліс возив, навіть ще не їв нічого.
Нічого йому не треба їсти, він на дієті.
Це... Мені худати треба. <laughs> Але там між худати нема де.
<laughs> Ми качки просто.
Хіба що качки.
Дикі.
Га? Та, дикі, дикі.
Качки дикі.
Дістане? О, дістало. Я так той пень так зрізав, такий кусочок сі лишив дерево.
Мен так довго ти ріже.
У мене ні, я вже майже, ну ще 1/4 сі лишилося, якби ще чуть-чуть.
Мені теж ще 1/4, але в мене один пень просто довго ріже. Дико довго. Ну давай, ну ти то можеш, мала, скорше зробити. Є! Я в тебе вірив, мала.
Зрізав? <laughs> Мала. Так, ось, ріжемо. Я вже на горі, на горбику тому все позрізав.
Я теж. Ні, я майно на горбик заїжджаю.
Ну я ж там все пообрізав. Тепер щось тут внизу лишило. І вже можна і техніку купляти. Пуля. 1 мільйон. А цікаво, що то буде, якби там в 40 біля коровника то все повиріз. Скільки там грошей буде.
Ну, там буде дич.
Так, я знов застряг.
Ну, красава.
Ні, я ще задня передача.
<laughs>
Ще можна задом виїхати.
Скільки тебе FPS пише?
20, 30 десь такого може бути.
У мене 45.
Ого. Ну, переважно 35 такого може бути.
Ну, дивіться,
Ну,
яка технологія. Зараз я звідси підійду, на його зріже.
що я там свою технологію видумав?
Конечно. Як я і без свої технології.
Ти так свою технологію дрова возив.
Та. Бачили, бачили то все.
Фокус.
Ростислав Продакшн.
Фокус-покус.
Оп, хай ла ла лей. Один чудик є єврей.
<laughs> То хто? Ти? <laughs>
То ня.
Той, що на воєнкоматі там робив.
Ага, <laughs> то що після серії я казав.
Та. Мені ще трохи є, що різати.
Ні, ще ні. Мені то ще такі загінці лишив. Нічого, то буде поле чисте, знаєш то. Можна ще раз садити дрова.
Поле. Це можна, чого ні.
Ну, гора. Ну, чого так довго ріжеш?
Просто там, де більше під'їжджає, я так все роблю. І на мені все ріже. То все технологія, то все треба вміти.
Та що ти не кажеш?
<laughs> Ну.
Чекаємо. Поки зріже пень.
Під'їдь з більшої сторони, воно тобі скоро зріже.
Та поки я під'їду, я ж ліпше все то обріжу. Коротше.
Воно тобі так довго буде різати.
Когось потім доріжемо. Перше то все обріжу, що тут є. Ой, так. Ріжемо, так, це є. Робимо ще раз той пень.
З другої сторони попробуй, тобі сказав. А тобі кажу. Знаєш, кого я сьогодні бачив?
Кого?
Звізду Ютуба.
Кого?
Фока.
Кого?
А не Фока, а того Фокса, Фокса, Фокса.
О, де ж ти його замітив? Де ж ти його бачив?
Я їхав з Львова. Він, коротше, йшов. І дідьо, коротше, нині Каділак бачив з номерами дідьо по Львові їхав. Стрийський.
Що ти не кажеш? Фотографію зробив?
Я не встиг.
Що я так такий?
Там дідя не було, кого я мав фоткати Каділак.
Ну що?
У мене просто непрофесійна камера на телефоні стоїть, діодися.
<laughs> На телефоні. Каже, проста камера за 35 гривень. <laughs>
Та.
Встановив сам на телефон.
Мамі сам склепав.
Ну. Мені ще 4 пня. Ні.
Як ти так скоро?
6 точніше. Та якось так.
Мені так само десь.
Зараз тобі так, зараз той один доріжу. Так, 3, 6 ніби, так, я бачу. Може там ще десь є один.
Скільки ти бачиш?
Я бачу 6, що мені треба ще зрізати.
Я бачу дофіга.
Скільки я щось перебило?
Кажу, я бачу багато.
У мене ні, щось скоро я.
Ну ти то скорше. Ти, може, поза кадром там різав?
Ні. Хіба один пень попробував собі задай, то робив все.
Не знаю, може я через те, що на початку з тим пнем себе багато.
Ну, можливо. У мене все було зразу нормально, я зразу пішов і.
Ріжемо, тепер якісь лишили саме більші пні. Вищі.
Та ви ще то фігня.
Так, ще 5.
Ти чимсь там будеш підписчики заінтересовував, як я буду дорізував. Ні.
Та чим, предложи чим, я не знаю чим.
Думай!
Думай.
Екскурсію проводь.
Та, по цілій карті.
Паузу. Що, мам?
Зараз потім, все, давай. Так, після ще одної невеличкої паузи ми продовжуємо.
Буде посторонній звук. Мене просто кликали.
Та, ми скоро ту проблему рішили.
Та одним словом.
Тут теж час піджимаю дуже сильно. Мені ще 3 пня. Ні. Ні, мені ще більше. Щось так. Пні по...
Мені ще два параграфа.
Параграфа?
Та.
Що має ще за параграф?
Ну.
А я навіть не знаю, що мені це вчити.
Ну, що тобі вчити?
Та як на що? Я не хочу дістати від вчителів. О, мені ще 2 пня, о.
Тобі два? Як ти то так скоро?
Та? Та? 2? Ніби мої очі не брешуть.
Мені ще трохи є
Трохи то скільки, порахуй приблизно. Давай, ріж.
до 10 пнів.
Ага. Все, мені ще той один пень дорізую і ще один, і все.
Йди проводь екскурсію.
Добре. Поставлю всю техніку.
На там ту посадку. Ти вже підготуй техніку до там тої посадки.
У мене вже готово. На мене стояла, принаймні. Зараз ще доготую, все поставлю. Як має бути. Ой, так, є і останній пень. Дорізуємо. Останній пень ставимо. Ура! Все, я скінчив.
Я ще чуть-чуть. Я зараз теж нас дожену.
Так, де ж то з курчевалку? Так, ось я курчевалку ось тут поставлю. Так, бо вона сильно не мішала, бо я на тій дорозі планую дрова вигружати.
Я теж.
Опс.
А на кого ви дізнаєтесь в наступній серії?
Так. Ну, ще до наступної серії.
Ми там все плюсуємо, домінусовуємо, ви не переживайте за то.
5 тисяч ми записали, що ми купили ще порезку.
В блокноті нашому. Ми, можна сказати, бухгалтери.
Так. Що ж там ще довго там?
Бухгалтер. Милий мой бухгалтер, ще трошки є.
Скажу екскурсію.
Зараз. Ой, я пень пропустив, зараз треба буде дорізати. Ах, я ж.
О, бачите, скільки він пнів пропустив? Я нічого шучу, там ще одна ззаді одне. Я нічого не пропускаю. Ви бачите, як він не, коротше, не бачить. Так що скидаємося йому на окуляри.
Ага, ні, мені поки що не.
Окулус, окулус, окулус.
Зараз я.
Знаєш, окулус такий, що в 3D з ним ігри граєш.
Ну, зараз я тут заднім дам під таку горку, що тобі тяжко вийти пішки, а тут трактор заднім здає.
Ти давай його.
Ого, я ж.
Їдь подиви біля коровника, що там, звідки будемо починали.
Я перші пні свої доріжу, які я попропускав.
Багато?
Два, походу, там є.
Ну, бачите, скільки він пнів пропускав.
Я ся потім тебе на відео подивлюся, які ти пропускав.
От ти подивишся, що я там жодного не пропустив.
Хіба там ззаді три є.
Ні.
Але я мушу об'їхати всю ділянку, подивитися.
У мене просто огромні попалися два огромні пні.
Тобі скільки ще є?
Я зараз з ними. Ще, можна сказати, 4 пня. Я вже закінчую.
Давай, давай. А мені ще два, так якби я бачу на горизонті.
Що?
Ще два пня ще мені лишилося. Пропустив я.
А він корчувалку вже поставив.
Ну, ти що, ти хотів я екскурсію проводив, бачиш? Я ще зайнятий.
<laughs>
Ось так. І дивимося на той. Більше нема.
Ми там, де дістанемо, там і викорчуємо пні.
Ну так.
Ось там є біля того, біля лісопилки, отам тяжко буде дістати.
Ну там, де дістанемо, хіба що. Там ж треба буде купити той во.
Там скорпіона меншого.
Та, о, так, все, я мушу ще раз приїхати передивити. Так, тут нема, нема. Тут повикорчовував. Все, нема. Нема? Ні, є ще один. Все. Ось тепер вже точно все.
Ти перейдися?
Все. Та я щойно трактором переїхав.
Ти переїхав, а ти перейдися.
Оп.
Калорії спалюй.
Дякую. Ще спалю на футболі.
У мене щось той, значить, не з тої сторони я під'їхав. А якщо з тої, то скоро? Га?
Так. Ставимо все на місце. Ще би сказав трактор помити, правда? Тебе трактор брудний.
Ти, ні, хай буде брудний. Я хочу подивитися, який він буде після роботи.
Ой, щось в мене пролагало.
Я свій не буду мити.
Та потім кудись помиєш все одно.
У мене хай буде. Ні, я його не буду мив. Ло.
Та я чую, чую тебе.
Ти просто в скайпі, я думаю, інтернет.
Ой, так, дивимося. Буде трошки більше тут дерева, я вам скажу.
У мене ще 5 пнів.
Ого. Ой, я зараз тут на пікнічок собі сяду. Спалю вогник. Ліс. Який гарний ліс. І за одну серію його не буде.
<laughs>
Ми, думаю, наступній серії не будемо все різати, так як в тій. О, монетка! І гоп.
Я теж монетку знайшов.
Ура! Може, ще десь тут монетка є. О, гриби. Я тут уже дурачуся, лажу по хатах.
Ти се дурач. Мені головне треба вирізати той, бо час мені піджимає.
Ха-ха. Так.
Догадуюся.
<laughs> Догадуєшся. Догадуватись мало, йдем трохи по будинках постукаємо. Стук-стук, можна ваш ліс різати?
Тут каже, кулідуй, кулядуй.
Все, чекайте, вікно. О, ззаді зайшли.
О, я знаю навіть, що ми будемо знімати, яку серію на коляду.
А, коли. <laughs> Я поняв вже, що ти хочеш.
Ти вдуплив?
Дуплив. То буде секрет тепер, вже.
Та.
Я застряг. Ой! Я перестрашився.
Я перестрашився, так.
Чуєш, сиджу, коротше, знаєш, що застряг в будинку.
Да.
Такий бачу, людина йде тут. Думаю, що він хоче мене. Упс. Давай я по будинках скакаю, по парканах.
Все, нарешті.
Що, закінчуємо чи ще ні?
Ще закінчуємо, зараз вже закінчуємо. Ставлю трактор. Ну що ж, дорогі друзі, з вами був Ростислав 15.
І Andriy15. Підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Всім удачі і пока!
Пока!